Привіт! Якщо ти готуєшся до НМТ з англійської, це відео збереже тобі купу часу та сил. Ми взяли всі доступні тести ЗНО та НМТ, переглянули кожне завдання і склали повний список граматичних тем, які з'являються на екзамені. Більше того, ми розставили їх у правильній послідовності для вивчення і позначили ті, що трапляються найчастіше. Це відео – твоя дорожня карта, roadmap до високого балу. Спершу поглянемо на всі verb forms and structures, які зустрічаються на НМТ, бо ці теми бажано вчити у чіткій послідовності, щоб інформація логічно сприймалася. Перший крок – це дієслово to be з його формами am, is та are, а також present simple – теперішній простий час для звичок і фактів, та present continuous для того, що відбувається прямо зараз. Коли вже є база, переходимо до минулого. Past simple використовують, щоб говорити про завершення дії у конкретний момент в минулому. Наприклад, I graduated from school in 2020. Це один з найчастіших часів на НМТ. А якщо дія в минулому була тривалою або її щось перервало, тоді вживають past continuous. Наприклад, I was reading a book when the phone rang. Після цього часу переходимо до present perfect. Це час, що вживається, коли дія вже відбулася, але її результат важливий зараз. Ми часто використовуємо його, коли говоримо про досвід або те, що щойно сталося. I have lost my keys. Тобто я вже їх втратив і зараз не можу їх знайти. Та Present Perfect Continuous для тривалої дії. На щастя, Past Perfect та Past Perfect Continuous зустрічаються на НМТ ніколи. Але можете ознайомитись з ними, бо іноді може трапитись як неправильний варіант відповіді. Щодо майбутнього, тут маємо кілька способів говорити про майбутнє. Future Simple, to be going to та Present Continuous для майбутнього. Всі ці способи утворити майбутній час треба знати для НМТ. А також Future Continuous, I'll be studying at 8 p.m. Ми підкреслюємо, що дія триватиме у конкретний проміжок часу у майбутньому. На щастя, Future Perfect, наприклад, I will have found a new job by next month, не зустрічається на НМТ. Взагалі, щоб усе це систематизувати, важливо побачити всю систему 12 часів англійської мови. Це три часові площини: Present, Past і Future. І чотири аспекти: Simple, Continuous, Perfect та Perfect Continuous. Наприклад, Present Perfect Continuous. I've been learning English for 3 years. Підкреслює процес, що почався у минулому і триває донині. Далі варто вивчити модальні дієслова. Ті, що передають можливість, дозвіл, пораду або обов'язок. Наприклад, can, must, should, have to та may. Їх варто вивчати після базових часів, адже вони теж вживаються у різних часових формах, зокрема в минулому. Наприклад, should have done або could have gone. Наступний рівень – це умовні речення або conditionals. Для їх утворення потрібно вміти використовувати часи та модальні дієслова, про які ми щойно говорили. На НМТ потрібно знати три типи умовних речень: нульовий, перший та другий. Починаємо з нульового.
Він використовується для загальних істин. If you heat water, it boils. Далі перший для реальних майбутніх ситуацій. If I study, I'll pass the test. І другий для гіпотетичних, теперішніх або майбутніх ситуацій. If I were rich, I would travel a lot. Далі одна з найважливіших граматичних тем НМТ – passive voice або просто пасив. Ви маєте вміти перетворювати речення на пасив у всіх часах та впізнавати пасивну структуру. Також потренуйте пасив з модальними дієсловами, наприклад, must be done, should have been said. Окремо важлива тема – герундій і інфінітив. На НМТ часто просять обрати правильну форму дієслова після іншого дієслова. Тож треба знати, після яких дієслів вживається to плюс дієслово, а після яких дієслово з закінченням ing. Наприклад, I want to learn – це інфінітив. І I enjoy learning – це герундій. Також є специфічні конструкції, які треба просто вивчити. Як от let someone do something, make someone do something. Ще одна структура, яку варто знати, це participles або дієприкметники. Їх легко уявити як щось подібне до дієприкметників в українській мові. Коли ми описуємо дію як ознаку, ми не кажемо «дитина спить», а дитина що спить, або просто спляча дитина. Participle one – це дієслово з закінченням ing, яке описує дію в моменті. A sleeping baby, a barking dog. Participle two – це третя форма дієслова, виглядає як прикметник. A broken phone, a closed window. Також часто трапляються participial phrases. Це розширені конструкції, що пояснюють умову або причину. Наприклад, given the circumstances, we had no choice. Тобто щось на кшталт з огляду на обставини ми не мали вибору. Далі маємо causative form. Зустрічається рідко, але варто ознайомитись, коли хтось щось робить не самостійно, а через когось. I had my hair cut. She got her car repaired. Окрема велика тема reported speech або непряма мова. Тобто, коли ми передаємо чиїсь слова. Тут головне зсув часу. I am tired перетворюється на she said she was tired. Також змінюються займенники, часові маркери. Today перетворюється в that day. Now перетворюється в then. Зустрічається на НМТ не дуже часто, але якщо ви плануєте написати на 200 балів, то уникнути цієї теми не вдасться. Це все, якщо говорити про структуру та форми дієслів. Розглянемо тепер всі інші граматичні теми. Починаємо з теми, яку можна назвати найбільш базовою. Це артиклі. Окрім класичних правил використання a, an і the, особливо варто звернути увагу на артиклі перед роками, десятиліттями і назвами історичних періодів. Наприклад, the 1990s, the 21st century або the Renaissance. Наступна базова тема – це займенники. Починаємо з особових he, she, it, we, they, ті, хто виконує дії, потім об'єктні форми him, her, us, them, коли дія спрямована на когось. Далі йдуть присвійні his, her, their, а також прикметникові та самостійні форми типу my проти mine і your проти yours. Ще одна тема, яка тут зустрічається, це зворотні займенники myself, yourself, themselves.
Наступна популярна тема – присвійна форма іменника. На НМТ це зустрічається регулярно, тому потрібно чітко знати всі варіанти її утворення, як від однини the girl's bag, так і від множини the girl's room, включно з винятками. Далі у списку питальні слова або WH words: who, whose, whom, what, which, when, why і how. Одразу після цієї теми логічно вивчати підрядні речення, тобто relative clauses. Defining – the boy who lives next door is my friend, та non-defining – my friend who lives next door is very kind. Ця тема дуже часто зустрічається у завданнях з 17 по 22, де потрібно вставити частину речення у текст, а звичайні питальні слова можуть трапитися у пізнішій частині на Use of English. Ще одна тема – прийменники часу та місця – in, on, at та інші. І вже після того, як розібралися з прийменниками, логічно переходити до фразових дієслів. Це конструкції, де дієслово поєднується із прийменником або прислівником, і разом вони мають нове значення. Look after – піклуватися, give up – здаватися. Наступною дуже великою темою є визначники. Велика тема, бо насправді дуже багато слів в англійській відносяться до цієї категорії. Some, any, much, many, each, every, all, both і ще десятки інших. Але особливу увагу на НМТ варто звернути на other, the other та another. Також важливою темою є числівники. Потрібно розуміти різницю між hundreds of people і 200 people, вміти утворювати дроби та порядкові числівники. Окремо зверніть увагу, дуже часто разом із числівниками в тестах перевіряється ще й вживання артиклів. Наприклад, 200 people вживаємо без артикля. Чи the first time – порядковий числівник з артиклем the. Ну і на сам кінець словотвір. Ви маєте розуміти, які суфікси притаманні різним частинам мови. Наприклад, to educate, education, educational, uneducated. Абсолютно всі ці теми ми розбираємо у курсі підготовки до НМТ з англійської. Посилання ви можете знайти у описі до відео. І пам'ятайте, practice makes perfect. See ya!